Весняна посівна добігає кінця. Настає час овочів, ціни на які цього року не тішать. Ось тільки прогнози на врожай давати зарано. Насамперед пов'язано це з невеликою кількістю вологи у ґрунті. Плюс треба брати до уваги сюрпризи погоди. Різкі перепади температури та заморозки можуть позначитися на рослинах. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чи будемо ми з хлібом та овочами у новому сезоні? І чи зможуть українці дозволити собі борщовий набір? Про це ми поговоримо із заступником голови Комітету аграрної політики та земельних відносин Степаном Чернявським.
Ми очікуємо на сьогоднішній день дощі. Якщо їх не буде, буде погано. Ми розуміємо, що ми втратимо дуже багато, десь від 20 до 30% можемо втратити врожаю. Тому надіємося, що зараз в травні дощі будуть і нам, скажімо так, повезе, що врожай станеться на тому ж рівні. Це все, що стосується Одеської області. Все стосується, воно все комплексно. Так? Це високі ціни на дизпалива, це захист рослин, дуже великі ціни і проблеми з логістикою. Велику, скажімо, долю це в нас це з бронюванням. Люди, у нас, якщо раніше проблем з людьми не було, зараз, ну, через війну ми знаємо, що велика, велика проблема це з робочими руками. Ті люди, які сьогодні повинні працювати на землі, вони, ну, змушені йти захищати Україну. Тому через це, я думаю, ми це так комплексно ми втрачаємо. Да, я, на мою думку, врожай буде нижчий, ніж наступного сезону. Це, що говорити по Україні. Так, ми очікуємо трохи нижче, але сподіваємося, що дощі, у нас зараз погода десь є надії, що будуть дощі, то я думаю, що ми хоч вийти на той же рівень, що був в минулому році. Проводили дуже багато нарад із обласними адміністраціями військовими, і з міністерством. І я вам скажу, на сьогоднішній день то, що можна витягнути по бронюванню саме для аграріїв, ми змінили порядок бронювання саме для аграріїв. Якщо вони подають правильні документи, якщо підприємства платять податки, якщо всі оформлені на роботу, незважаючи на ті критерії, які були раніше, там Міністерство економіки давало на підприємства великі, які могли бронювати, там 50%. Зараз це можуть бронювати і маленькі фермери, у яких там більш там 300, 400 гектарів, там, по-моєму, так. Тому я вважаю, навіть менше. От були приклади по всій Україні, ми заслуховували кожну область, в тому числі і Одеську, і Жодної відмови від підприємств, які там невеликі, а, ну, скажімо так, середні, маленькі, які правильно оформлені, де люди, заробітна плата, тобто ми дивилися на ті критерії. І наша обласна військова адміністрація надавала таким підприємствам можливість забронювати людей. Але для сільського господарства потрібні всі люди, ми всі знаємо. Якщо в ланцюжки виробництва немає там тракториста або там нормального агронома, це вже підприємство ризикує втратити там врожаї, ну, дуже багато. Скажімо так, краще стало з цінами на зерно експортними. Да? Ми розуміємо, що в минулому році вони набагато були нижчі. І я думаю, що через ціни ми будемо надіємося, що ціни залишаться на цьому рівні, який зараз. Тобто я вважаю, що ціни такі достатньо нормальні, якщо відносно минулого року. І аграрії будуть мати дохід, незважаючи на більш менший врожай. Сільське господарство, воно було завжди ризикованим, і всі надіються, що тільки на дощі, на вологу ми розраховуємо. Наскільки це зараз трудно прогнозувати, тому що будуть дощі, не будуть. Але якщо їх не буде, я вже говорив, це десь 30% ми втратимо врожаю. По-перше, результати є, вони, може для простих людей, вони хочуть, щоб там копійки коштували там фрукти та овочі. А я вважаю, що ті програми, які запропонував уряд, які ми підтримали на законодавчому рівні, як комітет аграрний, ми маємо вже три проекти, які запустилися в Одеській області, це по зрошенню. І є збільшення земель, на яких зрошується, земель, які зрошуються, і там висаджуються саме овочі, які в наступному, ну, не буде дефіциту. Через овочі, я думаю, <clears throat> що ми всі, я думаю, що ви хочете теж задати це питання, що такі високі ціни на овочі. Це. Ми аналізували це питання. В чому проблема? В тому, що у нас десь 80% овочей, вони псуються через те, що у нас немає об'ємів сховищ. І уряд запропонував зараз в той же ж програмі, в програмі 579, це по кредитуванню, саме допомогу для будівництва овосховищ. Це десь вирішить нам проблему, стабілізацію тих цін, які ми хочемо. Да? Бо всі люди хочуть, щоб було постоянство таке, щоб ціни були однакові нижче і нижче. Бо ціна на <clears throat> овочі або фрукти, вона залежить більшість від дефіциту. Якщо дефіцит великий, і ціна велика. Якщо це буде постійно і буде маржинальність мінімальна між ті, хто вирощує, ті, хто купує, я думаю, що ціни будуть більш-менш кращими. Через втрату частини, да, Херсонської області ми маємо проблему з овочами і її, ну, скажімо так, цей бізнес або цей напрямок більш перейшов уже до нас на Одещину, і південь Одещини в основному вони взялися за вирощування овочів. Я думаю, що з овочами в цьому році буде все нормально. Ну, в цьому я думаю, що буде все добре. Скажу більше, в минулому році я був вражений, я їздив в Болградському районі, я їхав, якесь селище було, ну, якесь селище було, і я проїжджав, і стоять молоді хлопці, продають з машини арбузи. Я підійшов до них, я спробував їх. Вони були не гірше, а навіть ще краще, ніж херсонські арбузи. Я був вражений, я говорю: хлопці, а де ви це взяли? Вони говорять, ми самі вирощуємо, ми взяли там люди, які там вирощували, приїхали теж на Болградський район, і вони там зайнялися вирощуванням кавунів. І я був задоволений, що саме в Одеській області ми так маємо ті ж самі смаки, як були в Херсонській області. Ми всі розуміємо, що війна, але ми бачимо, що ризики, наскільки от я знаю, і ми їздили в Херсонську область, вони вирощують. Навіть самі розміновують землі, вирощують. Я не знаю, хто б так ще міг, як не українці. От я туди виїжджав, я просто пишався людьми, які просто Зрозуміло, що може бути якісь міни на землі, вони самі ходять, самі розміновують, самі сіють, беруть на себе ризики. Люди хочуть працювати. Деякі у нас <clears throat> є програми, це по транспортуванню, ну от по Херсонському, не знаю, але от є не тільки Херсонський, у нас там Донецька область, Запорізька. Зараз ми хочемо знизити тарифи на ЖД-перевезення, щоб аграрії, які прифронтові, могли перевозити зерно по більш-менш, а ми платимо дотацію на перевезення ЖД-транспортом. То держава з розумінням ставиться до цього, і ту будь-яка можливість допомогти і з розумінням ми це запроваджуємо. Тобто це компенсація для перевезення або програми, і тільки ми, ну, якщо хтось подає або є можливість для людей або фермерів прифронтових зон, ми це робимо в першу чергу, це пріоритет. Минулий експеримент вдався, і це були аргументи для того, щоб я побігав і пояснив в нашому уряді, що це не тільки підтримка нашим аграріям, це ще й підтримка на майбутнє, це підтримка економіки України, це підтримка нашої армії. Бо ми всі розуміємо, що бавовна – це не тільки там для легкої промисловості, да, а це ще й для військових, для виробництва пороху. Тому уряд пішов на той крок, витягнув, скажімо, ті гроші, які можна сьогодні додати, і ті фермери, які в минулому році, про об'єми, да, в минулому році, які посіли, вони ще й в цьому році будуть сіяти. Я знаю людей, які мені дзвонили і цікавилися, чи буде допомога і так далі. Я пообіцяв, я це зробив. І 10 тисяч – це та цифра, на яку, в принципі, ми з ними проговорювали, бо десь витрати на 1 гектар, у кого як, від 20 до 30 тисяч на гектарів це витрати по бавовні. І ми вирішили, щоб, ну, паритетно, тобто десь 50%, щоб на себе ризики брала держава, і 50% буде брати фермер на себе ті ризики. Для того, щоб вийти на такі виробничі потужності, це потрібно, щоб ми стартанули десь від 30 тисяч гектарів, тоді можна будувати ланцюжки такі підприємств переробних, бо ми ж не тільки сировину хочемо продавати, ми хочемо в першу чергу почати вирощувати. Перший етап Обробітку, потім ще додатково, і потім будуть, я так думаю, будуть будуватися вже такі переробні підприємства, які вже будуть виробляти нам і тканину, і хімічна промисловість буде працювати, і все інше. Я бачу в цьому дуже велику перспективу, а все це через що? Через те, що зміна клімату нас змушує шукати інші культури, які можуть додатково дати прибуток нашим сільхозвиробникам. Так, щоб всі зрозуміли, заходимо на офіційний сайт Міністерства аграрної політики, є там Державний аграрний реєстр, заходить, там чіткі є умови. І хто саме ці гроші будуть виплачені саме сільхозвиробникам, які будуть на 1 гектар, хто вирощує цю бавовну. Дійсно, морози вдарили, це фрукти, садівництво, ну, воно також залежить від погоди, ми на це не можемо повпливати. І це не тільки фрукти, це ще і мед, і все інше ми будемо мати через таку погоду. Але все одно десь, може, в Миколаївській, в Одеській, на півдні більш-менш там морозів не було на півдні. То я думаю, що одна чи дві області з фруктами буде все добре. Ми не можемо на це повпливати. От, ну, погода це точно. Якщо щось інше, то да. А погода ми нічого не можемо повпливати. То я думаю, що фрукти буде мало, особливо це абрикоси, як завжди, це ми знаємо, да? Якщо морози є, абрикоси немає. Якщо морози є, там або черешня, або вишня, теж проблема. Це Одеська область, то дуже погано, і в інших теж. Але є такі господарі, які зберегли. Вони знали, що будуть, тобто є деякі способи, як зберегти від заморозків, вони зберегли. Тобто, якщо господар, справжній господар, він зберіг від цих заморозків. А таких у нас дуже багато, я думаю, з медом теж буде більш-менш нормально.
Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.